Добрий вечір, це Hromadske, Богдан Кутєпов, мене звати. Я сьогодні вчитель на заміні, як я казав вже сьогодні. Бідний Андрій Сайчук, він хворіє сьогодні і не має змоги сидіти тут і розказувати вам про філософію Канта. Тому я сьогодні буду просто <laughs> спілкуватись на, на різні теми про життя. І вже, як ви бачили, сьогодні ми говорили і на важливі теми, євроінтеграційні процеси, і з російським депутатом ми говорили, з тим, що Ілля Пономарьов, з таким з нормальним російським депутатом. Це я зараз розказую нашому наступному гостеві, Максим Саваневський, Watcher крапка com крапка U A. І взагалі, я не знаю, як, як вас представити ще паралельно, як, я не знаю, як е, е, піонера, піонера української комсомольця, да.
Комсомольця.
Ну, я маю на увазі першопрохідця взагалі такої тематики, що стосується соцмереж і нових, нових медіа, технологій.
Я зрозумів.
Ось сайт Watcher, який, ну, це насправді наші глядачі вже давно прекрасно вас знають. І, і саме там, да, і саме там відкритий <clears throat> текст, от, який став, ну, формально приводом для того, що ми запросили вас сюди.
Сподіваюсь.
Це те, що от, насправді український офіс Facebook, бути чи ні, вже про це говорять і на центральних каналах, в принципі. Інтернет давним-давно, як завжди, інтернет перший рефлексує і швидко на ці всі речі. То що, як ви оцінюєте те, що Марк казав вночі? Вночі тут по нашій вночі?
Ну, я скажу так, що фактично нам по всіх запит... по всіх проханнях сказали ні. Тобто, ну, дипломатично це виглядало, ну, так, нібито нічого і поганого не сказали, але насправді офісу точно в Україні ніякого не буде.
Mm.
Ну, хоча ті, хто сподівалися, думають, що це було... Це була...
Ну, Максим є засновник Watcher, він не працює там зараз, так, я так розумію, але він відстежує всі ці моменти і з українською адміністрацією Facebook безпосередньо пов'язаний, я так дивлюсь, є навіть певна вже якби своя група адептів.
Є багато людей, які займаються, з кожен свого боку якимось чином намагається долучитися до цього процесу. А, якраз українці за останні півтора роки навчилися самоорганізовуватися, і це дуже приємно. І якраз для таких...
Для чого потрібна українська адміністрація? В нас, да, аудиторія, в принципі, в темі, але не...
Ну, найважливіша річ, для чого потрібно, це для того, щоб адекватно реагувати на е, виклики, які виникають завдяки Росії, завдяки роботі російських спецслужб в інтернеті, завдяки е, тому, що вони дійсно на голову вище, напевно, ніж всі інші спецслужби в світі щодо роботи в соціальних мережах, в інтернеті.
Mm.
Тут треба віддати їм належне. І за останніх півроку вони дуже суттєво просунулися в питанні блокування контенту. І Надзвичайно активно почали блокувати контент в Ютубі і в Фейсбуку за останні два місяці. У нас це просто вже виглядає як, ну, за нашими підрахунками, більше тисячі людей щодня баняться в українському Фейсбуку. І серед них, як правило, є чоловік п'ять-десять доволі активних, популярних людей. Масштаби просто неймовірні, при тому, що у нас чотири мільйони користувачів, це, ну, для, в масштабах Ютубу, точніше, в масштабах Фейсбуку це небагато.
Да, це приклад свіжий. От, за публікацію лінка на Watcher. Е,
Ну так, фактично людей банять за будь-що, тобто це означає, що в самого Фейсбука є якісь недопрацювання, є проблеми.
ну, от тут видно просто е, лінк, да? Містер Цукерберг, please don't let Facebook turn into ка ге бук.
Ну, це фактично звернення було, да, щоб кей джі Book не став Фейсбук. Ну, це було звернення.
Мається на увазі, що людина, людина постить от такий просто лінк на цей текст на Watcher, правильно?
Так.
І його банять уже за сам факт, за те, що він якби, ну, насмілився просити про щось інше.
Так. Тобто банять людину на три дні, ну, є така проблема. Ну, насправді, е- у самому Фейсбуку не визнають, що існує така проблема, тому що, ну, якщо вони визнають, це буде означати, що в них якісь є проблеми всередині. Е- але е- вони нарешті, завдяки тому, що українці дуже активно реагували на все, що відбувається, і особливо протягом останніх півтора тижнів, і це призвело до того, що насправді проблема сама актуалізована принаймні. Я думаю, що в самому Фейсбуку зараз переймаються тим, що з цим робити. Єдине, що вони публічно не будуть говорити про те, що якийсь, якийсь процес відбувається.
Тобто ви вважаєте, що все-таки це все не марно і те, що ми...
Це точно не марно. Я скажу, що з боку Фейсбук зараз є багато в чому сприяння. Ми активно працюємо з, з Фейсбуком. Останнім часом стало значно легше розбанювати людей, яких, ну, українців, ну, в першу чергу ми говоримо про відомих українців, журналістів, політики. Як це...
Да, якщо можна, я покажу останній пост Гендіна. Ну, не останній, один з останніх.
Угу.
Є такий дніпропетровський е, е, такий веселий фейсбук-користувач, досить популярний. Ну, Ройтбурд – це художник, да, от він говорить, що ой, мені так неудобно перед тобою, перед Бондарем, перед Кипиани, ой, вей, а я Ройтбурд на воле. Так вот, тепер мені удобно. <laughs> Тобто і Ройтбурда, Ройтбурда забанили. Як виглядає бан, я так розумію, його сторінка працює, да?
Так, його працює, але він нічого писати не може.
Але він не може нічого.
Так.
От Бондар написав, що, ну це просто він автоматично його затегали тут. Да? Він нічого не може писати, нічого не може.
Так, тобто проблема насправді існує.
От.
І я скажу, що е, в Росії, ну, там, ті люди, які з боку Росії цим всім займаються, вони, ну, так, тішаться, напевно, з цього всього процесу. І, але мені здається, що вони трошки пере, перегралися вже і...
Да, наші прикалуються. Он Береза пише, чувствую себя лишним на этом празднике жизни.
І як...
А Гендін каже Березі, так делай же что-нибудь. <laughs> Тобто, напиши щось критичне про Фейсбук, чи я не знаю.
Так, ну, я скажу, що українці у Каліфорнії теж об'єднуються, будуть там щось чи сьогодні, чи, чи завтра будуть якусь там акцію влаштовувати. Тобто загалом процес, ну, десь бі-, да, десь, десь збоку там.
Прямо, прямо в, в хед-офісі Фейсбука чи десь там?
Та, тобто загалом процес іде, і я думаю, що в принципі це, це, це позитивний момент. І українці в цьому сенсі, ну, взагалі сам факт того, що Цукерберг, перше запитання, на яке він відповідав, це було, було українське запитання з приводу України. Ну, все це додає плюсиків і говорить про те, що у нас нормальна аудиторія. Ми молодці.
Принаймні, переконує нас, що весь наш цей спам і атаки були немарними. Ну.
Так, так, так.
Так, і е, як можна боротися загалом з таким явищем, як боти, як люди, які, ну, пишуть скарги і вас банять. Так, в принципі, за такою ж технологією
У вас, ну, в шансів від цього, ну, станом на сьогоднішній день якимось чином е, захиститися немає.
врятуватися.
Тобто, в принципі, можуть забанити на сьогоднішній день практично будь-яку людину. Е, і тому, як ми бачимо, приклади останніх там двох днів можуть забанити фактично за будь-що. Тому це означає, що е, захиститися від цього ніяк не можна, але українці, в принципі, завдяки тому, що навчились нормально самоорганізовуватися, потрошки організовуються невеличкі групи по чоловік п'ятдесят-шістдесят і займаються тим, що працюють е, з цією ж технологією.
Угу. Розбаненням.
Ні, ну, вони, вони займаються, ні, займаються тим, що починають трошки вже працювати по, е, по російських аккаунтах.
А, банити їхніх?
Да. Тобто, ну, це така війна, війна банів.
Ага, ясно.
То, в принципі, технології потрошки відпрацьовуються. Єдина проблема, що у нас нема тих масштабів, нема тих ресурсів, нема можливості працювати зразу з кількома тисячами організованих людей. І як це є в Росії. Але я думаю, що досить швидко ми теж багато в чому навчимося і будемо ефективними в цьому напрямку.
Так, хто ці люди, які під, під ударом? Це от давайте подивимось на Watcher, є такий відомий рейтинг українських користувачів Facebook, як він формується, ми вже багато разів е, говорили. Ну, в принципі, для цього треба самому взяти участь, щоб потрапити в якусь, на якусь сходинку в цим, в цьому рейтингу. Ну, ми бачимо, що перше місце безсумнівно і з великим відривом <laughs> посідає міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков. Його вже теж, здається, банили чи ні? Ні, банили Філатова, банили...
Луценка банили, Філатова, там.
Банили, значить, Геращенка не банили, але Антон Геращенко.
Ну, я не пам'ятаю. Та, в принципі, є, буває таке, Ляшка минулого тижня банили.
От. Ну, Ляшка, Ляшка для профілактики треба раз на тиждень банити, я вважаю, що ну, це така історія. Антон Геращенко буквально ввірвався в рейтинг українських фейсбук-користувачів на сьому позицію. <laughs> У нас можна робити скоро хіт-парад просто. Я пам'ятаю пост слізний Антона Геращенко про те, як же быть, Борю забанили, Боря, Боря, як же без тебя Фейсбук осиротел? Ну, він писав, коли Філатова забанили.
Угу.
От, е, да, Ляшко, до речі, теж він зміцнив позиції, да, серед активних користувачів. Тобто він не був в п'ятірці, він там десь був.
Ну, але він десь в десятці, в десятці був, був, та, та, та.
В десятці був, да? Ну, от, власне, це політики, Це від... Тут немає, я дивлюсь, ну...
Порошенко і Яценюк, у них просто не приватні аккаунти, а сторінки, а в сторінок окремий рейтинг, він трошки за іншим принципом будується, тому тут немає, наприклад, тих, в кого сторінки.
Да, да. Да, да. Ну, Мустафа Найєм, коли пішов з громадського політику, він насправді дуже суттєво знизив загальний наш командний рейтинг, тому що, от дивіться, <laughs> Скрипін і Щур, двадцяте-двадцять перше місце в цьому рейтингу. Ну, це вже так трошки вивчаю, так би мовити, онлайн. Ну, ви бачите, що популярними в мережі Facebook, давайте вже поговоримо, можливо, для тих глядачів, які вже зараз отут перемкнуть, бо вони, в принципі, не є активними користувачами, не розуміють, для чого Facebook потрібен. Тільки для того, щоб постити, ніхто не знає, да?
Та ніхто не знає, для чого Фейсбук. Та. Ну, для того, щоб просто займатися, втратити вільний час, взаємодіяти один з одним.
Ой, це великий пожирач, так, для тих, хто...
Та, насправді, для, для багатьох людей, особливо коли ми говоримо тих, хто в топі рейтингу знаходиться, дуже популярних людей, ну, для них це дуже важливо, напевно, бути такими популярними. Люди тішаться, напевно, потрапляючи, в, ну, коли, коли за ними дивляться десятки тисяч людей.
Ну, є ще люди, які активно висловлюють свою позицію, да, публічно, і вона знаходить відгомін. Тобто це от може бути, умовно кажучи, е, да, от Роман Шрайк.
Ну, от Роман Шрайк, наприклад, він пише, він не є, він, він не є політиком чи впливовим журналістом, але він пише, і це дійсно, люди на це реагують.
О, да, він... І він пише так гарно, що, ну, це знаходить дійсно. От є ще такий пан Чепінога, наприклад, який е, не ходить по ефірах.
Є. Ну, він і депутат, крім всього всього.
Да, но він не ходить по ефірах, а всі нам постійно пишуть, запросіть Чепінога. Ми його запрошуємо, а він не ходить. А мені сказали, ну, я там, так, не знаю, наскільки це коректно, що насправді в спілкуванні він звичайна людина, ну, тобто він пише дуже красиво, а так ви думаєте, що ви його запросите, він порве вам тут просто всіх своєю дотепністю. Ну, тобто людина більше пишуча, ніж говоряча. Ну, є це нормальний, да, момент.
Є таке. Це, це, це нормальна, нормальна ситуація.
Да. Так само Євген Кузьменко, наприклад, Женя, і він пише досить гарно, а так він спокійний чоловік, який шахматами цікавиться.
Ну, але в Україні загалом унікальна ситуація, тому що в більшості країн світу в топі в таких рейтингах перебувають в першу чергу селебриті, тобто відомі люди, якісь співаки,
Так у нас просто, у нас, у нас он відомий селебриті Семен Семенченко, наприклад, або Мустафа Найєм.
якісь актори. Так, ну у нас, у нас, у нас весь топ – це політики і журналісти.
Вони ж...
Насправді, якщо подивитися, то, то ну, там, можливо, там є дві-три людини, не політики, не журналісти.
Да.
І, але ще два роки тому, полі...
Ну от Балашов, я вважаю, що він шоумен і політик, і, <laughs> і все, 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 все в цілому, да, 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 да.
ну, але все-таки він лідер партії своєї, та.
Чепінога, до речі, на шістнадцятому місці. сімдесят шість тисяч. Оце мікрозмі. Це мікрозмі, яке дає от Авакову, умовно кажучи, якщо він кине заклик СОС або допоможіть, то це заклик, який почує, якщо не триста п'ять всі тисяч, да, підписників, а одночасно, да.
Ну, кілька десятків тисяч гарантовано побачить.
Але насправді ще треба враховувати, що є от з тих трьохсот п'ятдесяти тисяч підписників, є ті, хто не підписався, але бачать.
Так, так. Ну, по-перше, ще, якщо якісь ваші друзі читають, якимось чином реагують, ви теж це побачите.
Да, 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 лайкають.
Тому, якщо, якщо щось дуже вибухове, то звісно, що ну, якась вибухова інформація, на, на неї реагують інколи значно більше людей, ніж, ніж підписників є.
Таким чином дуже важко оцінити. Але це також можна якось монетизувати.
Ні, в Україні майже неможливо. Тут в Україні, ну, є, в нас є, напевно, там десятка, півтора-два е, популярних е, користувачів Фейсбуку, які за гроші розміщують в себе певні дописи, але це не є масовий процес.
Певні дописи.
Тобто сказати, що навколо цього сформувався якийсь ринок, немає. Є просто дуже відомі популярні сторінки, які там з комерційною метою роблять дуже популярними. І
Але в будь-якому разі, якби Арсен Аваков після якоїсь ймовірної своєї відставки, про яку говорять останніми днями, пішов, він би міг завтра постити там салон хутра, там ще щось там, наприклад.
о, ну він би міг би заробити.
І таким чином якийсь
Або лінк на якесь хороше, на, на якусь цікаву новину на якомусь специфічному сайті.
сайт, специфічному сайті, це вже спла...
Да. Ну, ну, я думаю, що, я думаю, що він би, я думаю, що з, з таким охопленням, як, як в Авакова, можна було б за один пост, ну, десь тисячу-дві тисячі доларів можна було б заробити, я думаю.
платять специфічні сайти. Як ви ставитесь до цих моментів, коли, наприклад, якісь там під... іде якась тема обговорення, і тут хоп, лінк на сайт зовсім інш, на іншу тему, опитування, хто стане наступним мером Києва, це ж теж якісь моменти розкрутки, я дивлюсь, фейкові акаунти це все роблять, я не хочу просто називати, я досліджую зараз один сайт, який весь час під постами відомих людей, де не закриті коменти, з'являються.
Угу.
Заходьте там зі словом Київ там.
Ну, робота в коментарях, це, в принципі, є популярним сервісом, цим займаються деякі компанії, але сказати про те, що це ефективна робота, я думаю, це не так, тому що люди рідко читають коментарі. Наприклад, якщо ми говоримо про новинарні ЗМІ, то в коментарі під новинами читають півтора-два відсотка людей. З, там, суттєво перейматися тим, що вони думають, я думаю, там сенсу великого немає, тому це так просто викидування грошей на вітер. Так само, як і робота з ботами. В Україні поки що не було жодної успішної кампанії, коли комусь вдалося завдяки ботам добитися якихось вражаючих успіхів в інтернеті. Тобто, як правило, просто всі знають, що це обов'язково треба робити і кажуть, що давайте ми заведемо, але ефекту від цього ніякого немає.
Добре, в будь-якому разі детальніше дослідити цей рейтинг українських користувачів Facebook ви можете на сайті Watcher і можете також взяти в ньому участь, якщо ви е, ну, вважаєте, що більш-менш популярна людина, або просто хочете подивитися, наскільки ви...
Та будь-хто може себе там.
Да, будь-хто, да. Просто е, якщо для вас важливо, чи ви на сорок три тисячі чотириста п'ятдесят сьомому місці, чи на двадцять три тисячі чотириста п'ятдесят сьомому місці, це ж теж, можливо, якийсь стимул, тому заходьте на сайт Watcher, будь ласка, прошу і, е, і, і розважайтесь.
І розважайтесь.
Там, да, наостанок, от знову ж таки, ці боти електронна, далі в нас війна йде з Росією, і інформаційна війна – це одна з основних її складових.
Чи щось змінилося взагалі, крім того, що ми весь час про це говоримо, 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 в, в плані інформаційної безпеки, і захисту, і контратак інформаційних?
Нічого не змінилося. Я скажу, що в нас е, люди, в принципі, е, дуже не переймаються взагалі там своїм, ну, питаннями інформаційної безпеки, інформ...
Угу.
питаннями кібербезпеки. Я скажу, що е, я консультую, ну, деяких там українські міністерства з приводу питань там інформаційної безпеки і кібербезпеки. І дев'яносто відсотків людей не мають, наприклад, на своїх приватних електронних скриньках двофакторної авторизації, коли вас до вашого, після того, як ви логінитесь, у вас ще прив'язаний ваш телефон, щоб ви могли, ну, ще вам приходить додатковий пароль, це дуже важлива річ.
Є в мене такий момент, але коли я потрапив зі шкіряком в Непал, і там роумінг не підхопив цей телефон, ніякий оператор, то мені не могло прийти підтвердження, ну там є якісь моменти обхідні.
Угу. Так, ну там, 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 там є обхідні моменти, є код, можна з собою роздрукувати спеціально, тобто це при бажанні можна зробити, але просто люди, які працюють з інформацією, вони, е, ну, тобто вони є важливими там, в якійсь системі, наприклад, якогось міністерства, чи це важливий, ну, чи просто будь-який журналіст, на якого можна вплинути, коли ви отримали доступ до його приватної переписки, ну, я думаю, що будь-яку людину можна щось там подивитися, якісь можуть бути проблеми зі здоров'ям, якісь проблеми в сім'ї, можна подивитися, можливо, якісь цікаві історії з приватного життя.
Додатковий код, да-да-да. Угу.
І люди, поки людина один раз не, не опалиться, вона ніколи цим не переймається. Ну і загалом, коли ми говоримо про роботу з інформацією, теж багато проблем є, того що люди у нас досі довіряють інформації з неперевірених джерел.
Угу.
Тобто мені здається, що, ну, треба для себе визначити там одне-два інформаційних, ну, джерела, інформаційні сайти, яким ви довіряєте. Тобто є якась новина, якась просто новина вас вбиває, вражає. Зайшли на сайт, якому ви дійсно довіряєте, там не, не сайт, на який ви клікнули випадково і зразу розшарюєте його в себе в соціальній мережі. Перевірили, чи там немає такої новини, немає, немає, не треба цим зразу ділитися. Не знаю, там в Чорнобилі щось сталося, чи там, не знаю, хтось застрелився.
Нагнітання паніки, тобто така історія.
Так, тобто взагалі панічні настрої, вони сприяють ворогу. Ворог завжди зацікавлений в тому, щоб в суспільстві були панічні настрої. І дуже часто в нас займаються розкачуванням цієї паніки в інформаційному просторі. І українці не вміють з цим боротися. Ну і насправді тут інколи і держава не допрацьовує, тому що вона повинна дуже вчасно, активно реагувати на такі інформаційні вкидування, якісь інформаційні випади.
Так, е, значить, ми з'ясували, що перспективи української адміністрації Facebook є в Україні.
Нема. Нема.
Нема перспектив.
Ні.
Я щось так зрозумів просто з ваших слів, що все-таки якісь процеси там запущені.
Ні, ні. Ні, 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 ну, не буде. Ну, то,
<clears throat> А в чому це суто комерційна складова? В нас немає на, на українцях Facebook не може заробити?
да, ну, Фейсбук на Україні не, не, не ближчим часом.
Ну, але слухайте, ну, є якісь моменти, от Apple
Фейсбук, Фейсбук насправді, ну, Apple не має представництва в Україні.
теж немає представництва в Україні.
Та.
Ну в чому сенс?
І то, того, що, того, що ринок занадто маленький, і адміністрування всього цього там ринку, воно, воно...
Ну, е, є. Ну, але вибачте, Україна за, за складом, наприклад, ну, за територією, там, за населенням, як кілька європейських країн. Ну, то, виходить, там же не, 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 не доходять, ну, Facebook не робить адміністрацію, наприклад, з, там,
Але дохід, ну, наприклад, в Польщі немає представництва Facebook, ну, от, для порівняння.
вона є десь в Німеччині і все.
Ну, там є в кількох країнах, але це дійсно дуже великі ринки, тобто ринки, які приносять компанії сотні мільйонів доларів принаймні.
Тоді, принаймні, в нас мали би бути перспективи на те, що російська адміністрація Facebook не зловживатиме своїми менеджерськими.
Ну, у нас, то, знову ж таки, в російській адміністрації Facebook теж немає. Це теж міф, то що Facebook, в так званому представництві Facebook, немає представництва Facebook в Росії. Є просто одна чи дві людини, які працюють в, від Фейсбука, які живуть в Росії. Це навіть не представництво, це просто є там одна людина, називається, ну, її прізвище Скоробогатова, там, по-моєму, в неї є ще помічниця, і двоє людей, які просто займаються адміністративними якимись питаннями, роботами з державою, розрулюванням якихось питань, ну, це називається там government relations, там чи якісь питання піару.
Адмін.
Це єдине, чим вони займаються. А вони не займаються там питанням банення там, чи ще чогось. Для цього є Дублін, в Дубліні здоровенний бек-офіс, де сидять люди і цим всім займаються. Єдине, що Україна може реально досягти, це те, що просто будуть більш адекватні люди, і, можливо, люди, які мають чітко розуміти, що відбувається в Україні. Того, що, наприклад, коли банять людей за те, що вони цитують Шевченка, кохаються чорнобриві не з москалями, за формальною причиною, напевно, да, можна, але якщо не знати історичного контексту.
Це все hate, hate speech. Ну, це якась стара тема, як з Національною експертною комісією з питань моралі. Чи можна забанити картини класиків через те, що там оголені тіла?
Ну, так, так. Тобто за формальною причиною, ознакою можна забанити, але при цьому треба розуміти, що там, якщо це якась картина, не знаю, там якогось Мікеланджело, не знаю, чи там до, до кінця оголено малював.
Добре, але менше з тим Україні український Фейсбук. Ми за це, принаймні, сподіваємося, да, і принаймні будемо діяти якби методами тих друзів наших північних.
Будемо сподіватися.
Самі будемо населяти так Фейсбук, щоб Фейсбук просто не міг потім від нас. А потім в якийсь момент скажемо: Фейсбук наш, Фейсбук наш і все.
Хай здасться нам.
Дякуємо, Максим Саваневський, співзасновник чи засновник Watcher крапка com крапка U A. У нас був